Саме перше головне правило в страйкболі – окуляри ви не знімаєте ніколи. Ви їх вділи, коли приїхали на полігон, і маєте право зняти тільки при завершенні тренування. Максимум, що ви можете зробити, це замінити окуляри на маску в перериві між раундами. Весь інший час ваші очі повинні бути в захисті, бо якщо синці виводяться і вибиті зуби може вставити хороший дантист, то, на жаль, сучасна медицина не може замінити вам око. Дивіться, це ваше здоров'я. При влучанні шаром в будь-яку частину тіла, голову, руку, бронежилет, складки одягу, ви рахуєтесь ураженим. Неважливо, від кого було це попадання, від союзника чи супротивника, ви все одно рахуєтесь ураженим. Коли вас попали, ви маєте крикнути «Ап» або уражений і підняти руку.
Ап,
Бажано робити це одночасно, бо хтось може не побачити, хтось не почути. І йдете на точку відродження, якщо вона присутня, або за межі полігону в точку збору, якщо відсутня. При влучанні в страйкбольну зброю вона вважається пошкодженою. Це означає, що ви можете перейти на вторинну зброю або відкинути гранату, але право користуватися зброєю, в яку попав шар, ви не маєте. В основному в таких ситуаціях, якщо у вас тільки одна зброя, застосовується правило ураження. Бажано на точку відродження або точку збору йти з піднятою рукою або приводом. На непроглядних ділянках території ви повинні ідентифікувати себе голосом, як от уражений, уражений йде чи якоюсь подібною варіацією. Коли ви проходите через дверний отвір або поворот коридору, спочатку ви ідентифікуєте, що ви уражений, далі показуєте руку і тільки потім виходите самі.
ап, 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 убитий, ап, ап, убитий, пропустіть, убитий, ап, убитий, ап, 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 пропустіть, убитий.
Старайтеся не заважати неураженим гравцям, якщо йде перестрілка, або постарайтеся проскочити між гравцями на свій страх і ризик, не заважаючи їм, або відійдіть вбік і зачекайте, поки ігровий момент не скінчиться. Правила відродження можуть мінятися від раунда до раунда. Основні моменти щодо поточного тренування озвучуються на брифінгу перед тренуванням. Взагалі в нашому Вінницькому регіоні заборонена пальба по самолі або через отвори менші А четвертого діаметру. Але зважаючи на війну і те, що військові дії на вісімдесят відсотків проходять з цією пальбою, під час воєнного стану вона дозволена. Стрільба по Сомалі – це стрільба з укриття, коли ти не бачиш, куди спрямований ствол і куди летять шари. Але якщо палити по Сомалі, тоді потрібно моделювати стрільбу з бойової зброї, враховувати ймовірну віддачу, тому не потрібно стріляти однією рукою і не потрібно засовувати привід повністю за перешкоду, так як попадання в страйкбольну зброю рахується за виведенням його з ладу, про що я розповідав раніше. Ви маєте візуально бачити привід і ідентифікувати влучання по ньому, те ж саме з отворами.
Також в нашому регіоні прийнято правило про пальбу в приміщенні тільки одиночним режимом для зменшення травмувань під час тренування. Що це означає? З будівлі на вулицю ви можете палити автоматичним вогнем, з вулиці в приміщення те ж саме. Але коли обидві людини знаходяться в будівлі, ви можете користуватися тільки одиночним режимом. Максимум – це пальба короткими чергами, якщо ви не встигли переключитись на одиночний режим, або через технічні проблеми, коли ваш привід не має одиночного режиму. Правила ураження страйкбольними гранатами та іншими піротехнічними засобами. Ураження гранатою на вулиці проходить на дистанцію до п'яти метрів. Якщо ви знаходитесь від місця вибуху гранати ближче, ніж на п'ять метрів, і ваше тіло повністю не сховане за укриттям, ви рахуєтесь ураженим. Страйкбольна граната представляє себе петарду з вражаючим елементом у виді кукурузи, гороху або крейди. Якщо ви знаходитеся за дистанцією п'ять метрів або за укриттям і вас попав вражаючий елемент, ви теж рахуєтесь ураженими. Також в будівлі дистанція ураження двадцять метрів. Легше кажучи, дистанція ураження вся кімната. При непередбачених ситуаціях, як от поява людини, яка не відноситься до тренування, тобто людина на полігоні без окулярів, потрібно зупинити пальбу і крикнути «цивільні, цивільні йдуть» чи якусь іншу варіацію зі словом «цивільні». Або якщо ви почули, що хтось кричить «цивільні», в цей момент ігра повністю замирає. Ніхто не має права нікуди перебігати або відкривати вогонь. Тільки після того, як відповідальні особи крикнули «продовжуємо», ви можете відновити пальбу або переміщення. Якщо ви додивились до цього моменту, не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Далі більше.